Чернігівських волонтерів обстріляли під Щастям. На Луганщині озброєний чоловік напав на автомобіль, в якому їхала психолог і волонтер Тетяна Назаренко та один з командирів батальйону «Айдар» Назар Волинець.
Увидели на обочине мужчину, который стоял с э, поднятым оружием в стойке, приготовился к стрельбе. М, Было направлено оружие на нас, в сторону лобового стекла. Было три выстрела, э, два из которых попало в нашу машину.
Кулі влучили в колесо та двері автівки. Ніхто не постраждав. Військові швидко упіймали стрілка по гарячих слідах. Чоловік затриманий і постане перед законом. Хоча зловмисника вже намагаються визволити.
Разные личности пытались говорить: давайте замнем, давайте там его как-то по-своему накажем, давайте его там как-то порешаем. Ну, мы от этого отказались и решили идти, ну, законным путем, потому что, ну, если такое оставлять э, безнаказанным, это будет провоцировать и других людей, э, преступников.
Тетяна Назаренко запевняє, інцидент ніяк не вплине на її активну позицію. Вона й надалі займатиметься волонтерською роботою та надаватиме психологічну допомогу бійцям.